Астрологічний прогноз. Наскільки успішними будуть атаки армії Російської Федерації по захопленню території України в березні, і чи буде Сполучені Штати постачати масово зброю в Україну, як вони це робили в 2023 році? Наприкінці березня відбудеться затемнення місяця в Терезах. Терези означають рівновагу, Терези означають не перекос в якийсь бік, а тримання ситуації в балансі. Тому в березні взагалі обстановка буде така, що намагання втримати якийсь баланс в фронті. Взагалі в лютому і березні багато планет в знаках зодіака Водолій і Риби. Це такі знаки зодіака з фантазією, з хорошою уявою. І це допомагає тим, хто розганяє ІПСО, вбрасувати всякі необичні, дуже такі креативні гіпотези, в які люди в цей період легко на це ведуться, легко на це вірять. На щастя, 10 березня хоча б перша планета Меркурій виходить з цього тумана в Овен, це такий ясний і понятний знак зодіака. Починаючи з 10 березня, фантастичних таких теорій, що може бути, їх буде ставати менше. З 20 березня ще Сонце теж додасться в Овен, тобто після 20 березня ще чіткіше і зрозуміліше буде те, як буде відбуватися військові дії найближчим часом. До 10 березня багато туману, багато невизначеності призводить до того, що люди в Україні, багато людей в Україні хвилюються, думають, чи не захоплять росіяни, наприклад, якесь велике місто. Таких астрологічних показників, які пов'язані з масштабними такими успіхами, масштабність і грандіозність в астрології пов'язана з Юпітером. Так от з Юпітером особливих аспектів нема. В березні, на початку квітня, навпаки, багато аспектів з Сатурном. Сатурни означають обмеження і менший масштаб, ніж людина думає. Тобто, ну, наприклад, людина боїться, що росіяни просунуться там, наприклад, на 3 кілометри, значить вони насправді, якщо і просунуться, то на 300 метрів там, чи на 1 кілометр. Тобто все насправді набагато менше. Всі енергії затемнень цих, вони пов'язані з Сатурном. І взагалі в березні найбільша планет в рибах, тому основною тематикою з астрологічної точки зору насправді є не захоплення територій, а є теми знака зодіака риб. Теми знаки зодіака риб – це події на морі, біля водойм, там, де є вода, от в тих регіонах, де є озера. Ну, якщо це на Донбасі брати, ті регіони, де є озера, там більше такі увагу. Ну, а взагалі то тема моря і також риби пов'язані з закулісними перемовинами, з закулісним таким політичним процесом. Тому це, ну, дуже важливо такі процеси, але риба – тайний знак зодіака, про це, ну, є зараз мало інформації.
Якщо сказати таким чином, я прогнозую, що в березні велике місто в Україні російські війська не захоплять. Тобто і їх просування буде менше, ніж ну, уява собі людей уявляє. Значить, і що стосується постачання зброї Сполучених Штатів України, Сполучених Штатами України, як та ж сама трактовка, що і просування росіян, планета масштабності Юпітер, вона не має таких ну, серйозних аспектів, тому масштабної і такої сильної допомоги навряд чи слід очікувати. Затемнення місяця буде в Терезах, Терези означає партнерство. Затемнення місяця означає, ну, проблеми в партнерстві і проблемна поведінка партнера. Також це затемнення місяця в Терезах означає, що не слід розраховувати на партнера. Ну, а планета Сатурн в карті затемнень активна, вона означає, що поставок зброї або не буде взагалі, або буде мало, або буде менше, ніж люди на це очікують. Взагалі, за моїми прогнозами, на початку квітня війна буде заходити в тупік, і це буде призводити до радикально нових рішень в питаннях війни з використанням перемовин, інших дипломатичних процесів. Дякую за увагу, до нових зустрічей.